Українці продовжують хворіти на грип та гострі респіраторні інфекції. Так, найвищий рівень захворюваності зафіксований на Київщині, найнижчий – на Харківщині. Показники Рівного середні по Україні, але значно вищі епідпорогу. Лише за останній тиждень в обласному центрі зареєстрували майже три тисячі хворих на грип та ГРВІ. Половина з них – діти до вісімнадцяти років.
Якщо порівнювати у відповідності з минулим тижнем, тобто з восьмим, у нас відмічається стійка тенденція до зростання рівня захворюваності на грип і на гострі респіраторні вірусні інфекції. Найвищий рівень захворюваності відмічається по понеділках і в продовженні тижня рівень трошечки зменшується. Але все ж таки він перевищує, як я вже сказала, на сьогоднішній день на сорок цілих чотири десятих відсотка.
Ріст захворюваності відмічається саме серед дорослого населення, тоді як серед школярів, навпаки, зменшився.
Інтенсивність захворювання на сьогоднішній день дійсно лягає на доросле населення. Амбулаторно-поліклінічні заклади працюють в робочому режимі. Ситуації з невиконанням певних напрямків роботи немає. Лабораторна служба працює, дільнича служба виконує свої обов'язки. Безумовно, кількість школярів зменшилася, і про це якраз свідчить вчасно організовані протиепідемічні заходи.
Попри зменшення рівня захворюваності серед школярів, карантин їм таки продовжили до вівторка, третього березня. Як надолужувати втрачений час у навчальних закладах, в управлінні освіти обіцяють вирішити вже після відновлення навчання. А ще обіцяють, заробітну плату вчителі за період карантину отримають.
Розмір середньомісячної заробітної плати зберігається за працівниками, крім відповідних доплат, це за перевірку зошитів, за класне керівництво і інші доплати, які передбачені чинним законодавством.
Окрім того, відмічають, через карантин у Рівному можуть перенести весняні канікули, які були заплановані на кінець березня, на пасхальні свята. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.